Доброго дня! Сьогодні ми познайомимося з командою Бюро Державіна.
Привіт, мене звати Аліна.
Мене звати Олександр.
Доброго дня, мене звати Анна.
Мене звати Міла Прекрасна.
Мене звати Аня.
Я працюю на посаді менеджера по роботі з клієнтами. Дуже подобається колектив, відношення керівництва до колективу та атмосфера в цілому.
Я більше 12 років працюю у сфері хореці за баром, тому все знаю про алкоголь і каву. Віднедавна я почав працювати в бюро Державіна, тому що я рахую, що тут найкраща команда в Україні, яка займається відкриттям будь-якого бізнесу під ключ.
Я працюю в бюро Державіна віднедавна, буквально третій місяць, навіть четвертий вже йде мій робочий стаж в нашій компанії. І, відповідно, по плюсах це вчасна виплата ЗП, класний колектив і те, що Денис Олександрович безпосередньо залучений у всі процеси, тому він завжди все підкаже, все розкаже, і це дуже круто.
Я експерт з масштабування бізнесу. В компанії Бюро Державіна я працюю над розвитком компанії з напрямків відкриття нових бізнесів під ключ як концепцій, а також розвиваю продажі і команду.
Мені дуже подобається працювати в цій команді, бо всі відкриті до якісної комунікації, можна завжди підійти щось спитати.
Ми працюємо на благо нашої країни, покращуємо культуру ведення бізнесу і відкриваємо прибуткові заклади для наших замовників.
Приходьте до нас на роботу.
Запрошуємо до співпраці.